Знала з дитинства. Дуже був хорошою дитиною. Слухняний, виважений, спокійний, доброзичливий патріот. Так можна сказати про нього. З перших днів пішов добровільно, не примусово. Він хотів захистити Україну і свою сім'ю, свої дітки, своїх батьків, родину. Ми прийшли сьогодні віддати честь і низько вклонитися йому.
Його мати викладала в нас в школі хімію, біологію. То я бачила, як він ріс, знала його з дитинства. Хороша сім'я дуже в нього. Всі, мама, батько, дружина. Дітка лишилися маленькі сиротами, шкода дуже. Щирі співчуття рідним. Ну, це важко, це дуже важко. Герой України. Хай з Богом спочиває.
Богдан Олександрович Горбулько працював у нас з 2018 року. Я пам'ятаю той день, коли він прийшов до нас влаштовуватися на роботу. Завжди усміхнений, такий веселий, дуже любив гумор. І коли почалася війна, <clears throat> буквально на наступний день він мені позвонив 25 лютого і сказав, що Ірина Василівна, я не вийду на роботу, не чекайте мене, бо я пішов на війну. У нього було багато підстав не йти туди. Він був вчителем і міг би залишитися працювати і виконувати свій громадянський обов'язок тут, в громаді. Але він так вирішив, бо він за духом був патріотом, так він виховував дітей, так він таку позицію завжди мав. Він не міг залишитися. Буквально перед Новим роком у нього також була відпустка, він приходив до школи, ми з ним спілкувалися. Я ніколи не думала, що це буде наше останнє спілкування. Хочу сказати, що війна забирає кращих, і Богдан Олександрович цьому приклад.
Я його знав ще з перших днів, тому як сам з перших днів воював, ми неодноразово зустрічалися і в штабі, і на полі бою. Добра, чуйна, вірна, хороша людина взагалі. Був відданим військовій присязі, на вірність українському народу, гідно виконував свої обов'язки і під час бойового завдання 17 січня 25 року загинув близько населеного пункту Тополі Харківської області. Він безліч підрозділів був, побував, багато чого побачив, був вірним побратимом, другом, для когось і батьком, для когось і сином. Востаннє він був командиром роти вогневої підтримки.